Добрий вечір. Я сьогодні вже відпрацювала на роботі, прийшла додому, поспала. І зараз у нас шістнадцять сорок. Я йду на манікюр. Начебто для корекції ще рано, але ось цей мій ніготь хоче зі мною попрощатися. <laughs> А я не хочу з ним, з ним прощатися. Тому я списалася з майстром, щоб вона мені його відремонтувала. Але я думаю, можливо, якщо у неї вже сьогодні з клієнтів нікого немає, то може вона мені зробить і манікюр. Подивимося зараз. Ви подивіться, яка краса. Звичайний двір. Навкруги багатоповерхівки. І ось люди для себе так прикрасили. Біля під'їзду виходиш і краса. Мій оновлений манікюрчик. А зараз я повертаюся додому і йду біля приватних будинків. Подивимося, як класно прикрасили. Насправді, люди прикрашають е, начебто для себе в першу чергу, але е, вони навіть, напевно, не здогадуються, що вони прикрашають і для людей, які отак от просто йдуть по вулиці і розглядають <laughs> чужі будинки, чужі двори. І цим самим вони піднімають настрій звичайним перехожим. Є таке слово в українській мові.
На сніданок у мене сьогодні манна каша, без масла вершкового, без цукру, але з молоком. І ось такий <laughs> непрезентабельний бутерброд з сиром камамбер, сосиска, морква по-корейськи і яйце пашот. І на десерт буде ось така малесенька цукерочка. На вулиці сьогодні сонечко, я збиралася, збиралася піти прогулятися, так і не зібралася. Але ввечері їду на репетицію, то думаю, що сім тисяч кроків своїх зроблю ввечері. Начебто все нормально і у нас, і у дітей, але настрій такий кепський якийсь у мене. Ой. Розморозила я фарш. Вчора достала і, ну, треба ж його використати, то хочеш не хочеш, а треба щось робити. Он на годиннику у нас вже п'ятнадцять тридцять. Е, я б не сказала, що я сьогодні там сильно лінилася. Ні, я би прибирала в шафі на кухні. Там був бардак, який мене вже давно дратував. Все поскладала, помила. От, е, змонтувала відео недовгі, два коротких шорца. Е, ну, тобто чимось займалася. Але щось таке <laughs> на мене нахлинуло, що нічого не хочеться. І ви знаєте, лягла поспати і навіть і спати не хочеться. <laughs> Пішла в ванну, полежала, розслабилася і от вирішила <laughs> зайнятися приготуванням їжі. Бо чоловік прийде з роботи, а їсти немає що. Та й сама вже їсти хочу. Коротше, показую вам, що приніс мій добитчик. Ось такий фарш приніс. Тут чотириста грамів. От, і він приніс дев'ять штук таких. Я просто вам а, достала з морозильної камери показати, як він виглядає. Бачите, які у нас запаси. Але я думаю, що ми поділимося, самі все не з'їмо. Так як Ростя працює на складі, то є деякі продукти, які вже не підлягають продажу, бо Термін придатності закінчився, і от, щоб не викидати, роздають робітникам. Не всім <laughs> вибраним. Ростя у нас вибраний <laughs> робітник. От, і оце ж він приніс цей фарш, і от я його розморозила. І ви знаєте, він солоний вже. Тобто можна його брати і смажити котлети, наприклад, бо там написано для фашірок, а фашірки – це котлети словацькою мовою. От я м, почитала склад, там часникова паста є, яйця, м'ясо свинини, курятина, шкірка курина, ну і все там різне, як ви розумієте. <laughs> Не дуже корисне. Крохмаль ще є. От. Але я що вирішила? Додала цибулю і от е, спробую зварити з цієї маси суп з фрикаделями і, напевно, пельмені наліплю трошки. Хотіла котлети, щоб швидше було. Але на котлети я використовую цибулю смажену, а вже, ви бачите, положила сиру, то не знаю. <laughs> Коротше, буду себе якось змушувати щось робити, бо це взагалі якась деградація у мене сьогодні. Ой. Ну, хоча я оце наговарюю на себе. Я ще словацькою мовою займалася трохи. Я там скачала один застосунок такий прикольний, то зі вчорашнього дня я там вивчаю нові слова. О, так що не сильно я і деградую, але, ну, я люблю, коли у мене інший емоційний і фізичний стан, а не так, як сьогодні. Отож, я розпочинаю працювати. Ось вони, мої пельмешки. Стільки вийшло, і ще залишилося трохи фаршу для супа з фрикадельками. Ку-ку!
Ку-ку, що мені казати?
Нічого не казати, просто достатньо твоєї присутності. Гарнюнечка моя, лапочка моя, малесенька моя дівчинка. Сніг там у них такий випав, да, зайка?
Угу. Щас.
Давай, покажи.
Клас.
О, я тебя, я тебя потеряла. А, ось.
Все, цього достатньо. Супчик заварила, ще й на вафлі вистачило сил. Ростя миє посуд, допомагає мені, тут підтримує, як може. Ось такі вафельки зробила, експериментую. Творожні. Чао, какао.
Заблуди не заплывай.
Закривай двері. Коротше, проїдуся, пройдуся, може полегшає. А рецепт цих вафель просто бомба. От е, це вже у мене третій експеримент, і, як мені здається, вони самі смачні. Добрий.
Добрый день.
Е, значить, двісті грам творога у мене консистенції густої сметани, два яйця, двадцять грам розтопленого вершкового масла, п'ятдесят грамів борошна і одна чайна ложка розпушувача. Ось такий рецепт творожних вафель. Дуже смачний. Без цукру, але я пробувала їсти і, ну, пусті без нічого, і намащувала нутеллою. Ну, звісно, нутеллою смачніше, але я вам хочу сказати, просто без нічого теж дуже-дуже-дуже може бути, як кажуть словаки. Все, я вам дякую за увагу, за те, що ви дивитеся відео. Сподіваюся, ви не забуваєте ставити вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі у наступному відео. І сподіваюся, вже у Тані буде інший настрій. Хороший, веселий. Бо це життя. Воно буває різне, але справжнє. Слухайте, виявляється, це ще не кінець мого відео. Зараз вам дещо розповім, які пригоди мене чекали. Стану так от, щоб подалі від дороги, біля якогось під'їзду стала.
Я в шоці, чесно кажучи. Мене до сих пір е, тіпає. Коротше, я ж пішла на автобусну зупинку. Е, підійшла, нікого не було. Потім люди підійшли. От, ну і чекаю ж автобус. Підбігає якийсь до мене словак, починає кричати. Я не можу зрозуміти, що він хоче. Я спочатку подумала, що він у мене просить гроші. І, і прям до мене так лізе, знаєте, і ну, очі у нього такі дуже дивні, видно, що людина під чимось, в руках дві пляшки пива. І він прям до мене прям, ну, от кидається, типа. І я потім розумію, що він е, говорить про те, що він десь тут на зупинці загубив е, свій гаманець, загубив документи. І, типу, я це все забрала. Я взагалі в шоці, знаєте, і він починає мені погрожувати, що він зараз, типа, подзвонить у поліцію. Я стою така, кажу, ну, дзвони, ну, типа, я, ну, говорю йому, я не мам піньязов, ну, тобто, я ніч не брала. Ну, коротше, е, він, е, начебто, я ж не знаю, дзвонить у поліцію і починає розповідати, що тут пані українка забрала у нього піньязи дев'яносто шість євро, і от е, де ми там знаходимося, на якій зупинці, от зараз е, ця пані типа сідає е, в автобус, а я за нею. Ну і коротше, щоб ви розуміли, я заходжу в автобус, він сідає біля мене. І, коротше, починає оцей е, весь гвалт на весь автобус, що я у нього забрала гроші. Я, чесно, я злякалася. Е, ну, моя совість е, чиста. Я, по-перше, нічого і не бачила. По-друге, я нічого і не брала. Але, ну, дуже неприємна така ситуація, розумієте? Тут, де я виходжу на зупинки, а потім іду до церкви, то тут е, такі, знаєте, м, як е, темний провулок. І я думаю, я зараз вийду, він піде зі мною. Ну і що далі? Нікого поруч немає. Що у нього в голові? Я не знаю. Зараз видере сумку. А у мене в сумці є мої гроші, там у мене гаманець, у мене документи всі. Він так, знаєте, дзире прямо на сумку, прям, ну, хоче її вирвати. Я в шоці, я е, починаю дзвонити Рості, кажу: Ростя, тут хтось за мене причепився, якийсь мужик щось хоче від мене, каже, що я у нього е, забрала гроші, коротше. Ой, ну, а потім е, люди неподалік сиділи, наші.
Українці. І вони питають у мене, вам потрібна допомога? Я кажу, так, мені потрібна допомога. І він по-словацьки починає з цим, ну, чоловіком, е, словаком розмовляти. І він запитує, а ви що, бачили, що вона, типа, брала? Е, він каже, ні, я не бачив, але вона там одна стояла на зупинці, вона підійшла, значить, типа, вона забрала той мій гаманець. Ну, коротше, і ці люди кажуть мені, давайте виходимо зараз на зупинки, клієнтський центр, була зупинка. От, я виходжу з ними. Е, і потім я розумію, їм не треба було виходити, вони е, вийшли заради мене. І ми стоїмо на цій зупинці, ну так, багатенько людей, знаєте, так світло, цей е, е, <laughs> чудак, я не можу по-іншому сказати, виходить разом з нами. І, коротше, ну, і це ж каже, зараз почекаємо, зараз прийде поліція, розберемося. Ну, добре, що в мене з собою документи, бо тут, якщо поліція скаже, дайте свій паспорт для перевірки документів, а у тебе не буде, то тут такий штраф, ну, конкретний. У мене все з собою, знаєте. От. Але, ну, звісно, неприємно. Я кудись їду, а тут оце таке. Я вже дивлюся по сторонам. <laughs> Коротше, вже боюся ходити по темноті по вулиці, розумієте? Щоб його десь не зустріти, цього переляканого. Ну, коротше, чим все закінчилося? Я дзвоню Рості. Ростя каже, чекай мене, я зараз їду на велику, коротше. В общем, будемо розбиратися. От. І е, така, знаєте, буквально секунда, цей е, мужик е, каже, зараз я, типа, відбіжу, типа, в туалет дуже хотів. І він відбіг, і якраз в цей момент під'їжджає автобус, і ми з цими людьми пригаємо в цей автобус, двері зачиняються, він залишився на зупинки, а ми сіли та поїхали далі. Коротше, оце таке. Такі пригоди мене сьогодні чекали. Несподівані пригоди. Все, вигоро-, виговорилася вам. От, е, у нас же репетиція закінчилася. Ми домовилися з Рості, що я <laughs> сідаю в автобус, а він там на зупинці біля вже, е, дому в нашому районі, то зустріне мене. Але у мене ще сім тисяч кроків потрібно робити, розумієте? То зараз е, <laughs> попрошу Ростю, щоб він ще зі мною десь походив.
Щоб я зробила свій план на сьогодні. От тепер все. Я прощаюся з вами до наступного відео. Всім пока-пока.